Давним-давно в самому центрі галасливого міста стояв дивовижний маленький парк. У центрі цього парку була чарівна карусель, відома як Зачарована карусель. Це був не просто звичайний атракціон. Казали, що він виконує бажання тим, хто наважується покататись на його золотих конях. У нашій історії ми зустрічаємо двох найкращих друзів – Катрусю та Макса. Катруся чула від своєї бабусі казки про чарівну карусель і вирішила перевірити, чи правдиві вони. Макс, завжди готовий до пригод, охоче погодився супроводжувати її. Підійшовши до каруселі, вони помітили старого, який сидів неподалік і спостерігав за атракціоном. Його звали пан Віскерс, хранитель чарівної каруселі. Він зустрів Катрусю та Макса теплою усмішкою. Пан Віскерс сказав їм, що карусель перенесе їх у пригоду, про яку вони й не мріяли, але попередив, щоб були обережними зі своїми бажаннями, оскільки магія каруселі може бути непередбачуваною. З помахом золотого ключа пана Віскерса карусель ожила, обертаючись все швидше і швидше, поки не піднялась над землею, несучи Катрусю та Макса в небо. Коли вони ширяли в нічному небі, то зустріли чарівних істот – єдинорогів, драконів і фей, кожна з яких виконувала їх бажання. Їхні серця були наповнені радістю. Катруся та Макс загадали бажання, які принесли сміх, дружбу та любов усім, кого вони зустріли під час своєї подорожі. Але незабаром вони зрозуміли, що їхнє найбільше бажання – безпечно повернутися додому. Міцно взявшись за руки, вони щосили побажали цього. Коли карусель м'яко приземлилася в парку, Катруся та Макс міцно обійняли пана Віскерса, подякувавши йому за найчарівнішу пригоду в їхньому житті. З того дня Катруся та Макс знали, що справжня магія зачарованої каруселі полягає не у виконанні бажань, а в друзях, які вони знайшли, і спогадах, які вони розділяли. І тому, дорогі друзі, пам'ятайте, що магію можна знайти в найнесподіваніших місцях, а найбільші пригоди часто починаються з простого бажання.